Всім привіт! Так, знову приїхали на дачу до курочок. Не були в них не були 3 дні. От зараз справляємось, все добре у курочок. От. І ось наш мишолов, <laughs> який на камеру постійно сидить, кожної ночі тут сидить. Так, і споймали ми мишку. Котикам не буду віддавати, бо, напевно, вона наїлася отрути. Так, зараз покажу. Ось тут я насипала отруту для з муміфіцируючими властивостями і поставила ось мишеловочку ось таку. Ось так, отут була вона. Ось так. А тут був цей корм. І спіймалася миша. Ну, що мене здивувало, було воно ось тут на полу. Тобто, як воно ну, я думаю, може, криса. І, бачите, обглодала цю мишу. Ну, а хто? Хто ще її мог так? Тобто, пів миші немає. Пів миші, виходить, половина миші. <laughs> Якийсь хижак її зажрав. Так, ну добре, зараз будемо дивитися, що у нас тут ще відбувається. Ну, бачите. Ой, оце ж миша? Ну так. Здоровенна була така мишка. Одна голова залишилась. Вообще прикол. Так, ну це, звісно, добре. Я привезла сьогодні ще корму. От. Зараз вдягну рукавички. Привезла також отруту. Ось, і ця крису буду її ловити. Взяла риб'ячу голову і туди насиплю цієї отрути. Так, а де мусор? Так, добре, треба поки це тут залишу потім. Надіюся, миша чи це, криса нажралася цієї миші отруйної, теж десь вже подохла. Не знаю. Так, що у нас з яйцем? Нема яйця жодного. Зараз подивимось. Ой, о, пішли яйця. Ну, невже, невже. Так. О, да, трошки є. Але все одно, бачите, криса чи миша. Ой, ні, це, напевно, криса. Дивіться, свіже, свіжа какашка крисина. Ой, боже, боже, боже. Страшно, ще як вискоче. Хер його зна. Так, ну добре. Яйця вже є. Так, 4 штуки.
Зараз тут все поприбираємо, все зробимо. А що в мене ще в планах? Я хочу голову риб'ячу з отрутою запхнути от сюди, постійно вигризає криса, і її зацементувати, щоб вона там всередині наїлась, щоб ні котикам, нікому, ні курочкам не дісталася отрута. От, потім я знову запіню усі оці отвори, ну, скільки зможу. Хочу, взяла два великих балона. Все, що можливо, все позапінюю. От. І отруту. Коли буду запінювати, буду разом з отрутою. Щоб коли вона буде вигризати, вона вигризала з отрутою. От, ну от так. Ну і щоб же ж котикам не досталася та отрута. Зараз подивимось, чи не вигризла вона ще нам тут. Так. Тут нема, все добре. Тут не вигризла. О, а тут кусала, кусала. Воно, гляньте. Ой. Я все думаю, може вона десь всередині, а ми її замурували. І вона в сараї живе. Їй і виходить нікуди не треба. Так. Вон, бачите, там могла би пролазити. І отут теж запіню. О, бачите, гризе. Ой, гризе вон. Все вигризає і там, і тут. Скрізь. Ой, буду з нею воювати. Було б цікаво подивитися, яка це криса, і спіймати її. Думаю, що це велика. Якщо вона вбиває трьох півнів, вбила і носить такі великі яйця, десятками їх жре, то, напевно, щось велике. Так. Тут десь живе. Десь у сусідських хащах вона може жити, так? Чи бігати. Да. Ой, господи. Все, водичку набрали. Так, замітаємо, убираємо. Потім покажу далі, що ми тут зробили.
Все. А також я придбала дві лампочки. Хотіла замовити в інтернеті з закальоного скла. Є три види лампочок інфрачервоних. От в мене два види. Перший вид — це ось такі, звичайні, скляні, вони дуже хрупкі. Тобто якась краплинка води, десь щось, і лампа, ну, ой, що це? І лампа, ну, пропадає. А друга з закальоного скла зараз. А друга з закальоного скла, але у нас немає. Я була в трьох різних магазинах, і от тільки те, що знайшла, це ось ці дві лампочки. Тому спробуємо їх поки що поставимо, хай буде то, що є. А може і, ну, вони поки підійдуть. От, але все ж таки хочу замовити ще ту, що я хотіла, з закальоного скла. Вона саме дорожча. Ось ця лампочка 180 гривень, ось ця 300 гривень у нас коштує. А та лампочка, ну, може, до 400. А от ось ці дві лампи, вони повністю скляні, вони ну, менше служать. А та лампочка, вона з металевим корпусом. І тут вона теж така плоска, з закальоного скла, такого пупирчатого, вона більш надійніша. Ну, нічого, спробуємо. Тут поставимо ось таку. От, а на будинку спробуємо, напевно, ось цю поки, тому що ми там утеплили, там буде не так холодно їм. От, поки так. Це взагалі як новорічна іграшка, така хрупка, ну, на ощуп, ця більш плотненька. Тобто сьогодні утеплюємо і робимо все від крисочки нашої <laughs> крисульки. Я оце тут хожу, я боюся, слышь, Максим, боюся, що вона десь оце вилізе сидіть. Це ж, представляєш, сожрать полмиші. Це ж вообще, глянь, одна голова залишилась. Це ж просто капець. Ну, хоч 4 яйця є, глянь. За неділю 4 яйця. Тобто, або вона нажралася, падла, або вона отруїлася, коли мишу сожрала з отрави. Понимаєш?
Може таке бути.
Да.
Сама себе надурила.
<laughs> Ну, в общем, так, якось так.
Сюди вкручуємо цей.
Ща, ні. Все, добре, зараз це зробимо, потім покажу.
Мишу за крису.
Дивіться, ми тримаємо мишу за хвоста.
Крису, крису.
Крису, крису. Ось оце хвост крисиний. Вона ще шеве. Держи крепко, не відпускай. Ми повністю її запінили со всіх сторон. Со всіх. Это просто капець. В общем, <laughs> вона сиділа, я так думаю, що їй погано, вона все ж таки наїлась отрути. І махала цим хвостом, коли я тут прибирала. Ми помітили, що ми взяли. Чоловік схватив її за хвоста, <laughs> а я туди напеніла кучу всього. Тепер ми її тримаємо за хвоста, поки пена не схватиться дуже гарно, добре. От, а потім, я не знаю, може, будемо вирізати цю дерев'яшку чи щось робити, да? Щось треба ж її оттуда достати якось. Зараз будемо думати, як її.
Все, отпускай.
В общем, нет, не отпускай, держи, стой. В чем дело, Максим?
Ну,
Тримай давай, если что, я перехвачу. Не хватало ее упустить сейчас.
перехвачивай.
Сейчас, секунду.
У меня какой?
Нижню отжать паузу. Друзі, я тримаю крису за хвоста. Чоловік її відірвав трошки кончик хвоста. Вона вже не шевелиться. Я так думаю, що нам пощастило, тому що вона вже була трошки під дією яду. Мені здається, все ж таки вона з'їла оту мишу, яка наїлася яду. Тобто миша наїлася яду, а криса наїлася цією мишею. От, і оскільки вона з'їла нижню частину миші, тобто да, там, де желудок, а голова залишилась, то усі ці капсули з муміфіціруючим цим отрутою всі попали до криси якраз. Вона їх смачненько поїла. От, і вона тут сиділа, вже їй погано було. І тому ми її, коли схватили за хвоста, так, вона трошки брикалася, але не так сильно, як це може, звісно, зробити така криса.
Брикалась.
Зараз я її ще тримаю, бо піна ще не підсохла, але вона вже навіть і не брикається.
Та відпускай вже.
Можливо, ми її, ну, не знаю, в общем, ну, я її поки ще потримаю.
Та відпускай.
Та не хочу, вона мені яєць з'їла, три петуха сожрала, я не хочу. Хай здохне.
Вона вбила в нас три петуха.
Да уж. Хотілося б її дістати оттуда, подивитися, але я думаю, що вона тут на віка, отак хвост її залишиться. <laughs> Ніхто не буде тут її випилювати, не знаю, що робити. В общем, поки так. Все запінили з всіх сторон, біля неї тут все запінили. Так, все, ми вже йдемо з дачі. Сьогодні дуже класний вийшов день. <laughs> Тимурчик тут начищає полички. <laughs> Так, ну що, лампочку ми почепили. Ось так вона буде. Ось сюди на насіст буде їм тут тепленько. От. А криса досі ще щось там шевелиться. Можливо, вона там була не одна. От не знаємо. Вон, бачите, хвост її. Чоловік трошки його здер. Ну, якщо вона наїлася миші, то там отрута з муміфіцируючим, то вонять вона не должна смердіти. Будемо надіятися, що смердіти вона не буде. Так, все, і надіємося, що яйця будуть тепер. Подивимось, можливо, вона не одна. Скрізь ще запінили додатково скрізь. От, ну, подивимося, як воно далі діло буде. Але вже добре. Так, тепленько у них буде, світленько, і криса заважати не повинна вже. Ну і плюс миші не буде, не будуть об'їдати. От, привезла їм всякі зі столу. Так.
Кашу воно їдять. От, і все. Так, яйця я забрала, да? Яйця ми забрали. Ну і все, і будемо йти. Ось друга лампа, це просто буде їм тут світло. Так, зараз я закриюсь, подивлюсь, як воно закритою.
Я закрою.
Ану, закрий. Так, добре. Там так, полусумрак, <laughs> але добре. Їжа видно, водичку видно. Так, тут буде в них ось так. А там вже спатоньки вони будуть і нестися. От. Треба ще було би градусник сюди привезти, заміряти. Ну, потім. А, ще придбала для мишки ось таку. Не знаю, якщо вона тут не одна, це клейка. І наново зробила ось так отруту. Вона буває різна, от я взяла ось таку. Ось, і тут написано муміфікує. Муміфікує. Так. Не-не-не, зачем, Тимурчик? Надо застелить, а то там. Так, ну і все, збираємося. Йдемо до курочок на будинку. Там теж повісимо їм лампочку. Таку інфрачервону. І усьо. Так. Тут я теж отруту і голову риб'ячу туди запхнула в нору і запінила, щоб курочки не дістали ту голову. І листячком прикрила. Все, так. Ну, а цей вже спробуємо. Все добре, поїхали. А ось так виглядає лампочка вже на будинку в курочок. Ось поки так буде. Там, де вони будуть спадки, поки буде одна, вона і світло, і тепло. От. Ого. Ось так ми трошки понизили це піаніно. От, яйцезборник. Ну і поки так буде. Бо курочки важкі, вони до нього не дострибували, їм було важко. Може, зараз почнуть нестися краще. Да, ко-ко-ко, давай йди туди несись. Так, все. Все сьогодні зробили, будемо їхати додому відпочивати. Всім пока-пока.